Ми розберемо а, одну дуже цікаву штуку, а, яка називається стратегічне планування, але вона трохи доповнена. А, от хто бачив а, пост в мене на сторінці з фотографією цієї дошки розписаної, а, ось, власне, про це ми зараз поговоримо. А, в принципі, в нас є а, сім основних сфер, а, які впливають на наше життя. А це є інтелектуальна сфера, це є сфера фізична, це є сфера професійна, а, духовна, творча, а, фінансова, а, і, в принципі, сфера стосунків. Це ті сфери, які мають найбільший вплив на наше життя. Коли щось йде не гаразд в одній з цих сфер, а в інших сферах також починає щось творитися не так. До прикладу, а якщо ми постійно розвиваємося інтелектуально, але забиваємо на фізичний розвиток, а в результаті ми гірше розвиваємося інтелектуально. Тому що коли ви займаєтесь фізичним розвитком, коли ви займаєтесь спортом, а, прилив крові до мозку, підвищення розумової активності, тобто це все взаємопов'язано, все дуже а, ну, пов'язується одне з одним і дуже активно працює. А таким чином, коли, наприклад, негаразди в сфері стосунків, аналогічно всі інші сфери, вони починаються підкошуватись. І так далі. Тому в кожній з цих сфер потрібно постійно от, балансово розвиватися і а, постійно робити якісь кроки, ставити собі там цілі і реалізовувати їх. Але в чому полягає часто проблема? А, цих сфер є багато. І таким чином, коли ми намагаємося в, у всіх цих сферах розвиватися, а, в результаті ми не розвиваємося ні в чому. Тому що там тиждень, другий ми намагаємося всіх цілей зразу досягати, в результаті нічого не виходить. Зараз ми з вами розберемо невеличку концепцію, а, як це виглядає. І насамперед а, ми виділимо, так, є от дві великі сфери в нас. Це сфера зовнішня і внутрішня. До зовнішньої сфери відноситься а, ваш професійний розвиток, ваш розвиток в стосунках і
Можеш оце перше спочатку почати, будь ласка.
ось так.
Угу.
Дивіться, ось цих три це є зовнішні сфери.
Чекай, а що саме три? Ти повтори. Так.
А, сфери вашого життя, ну, сфери життя.
А називаються як?
А, перша це сфера професійного розвитку. Ну, дивіться, зараз я вам поясню. А, за, в кожній з цих сфер потрібно ставити собі цілі.
А в зовнішніх сферах потрібно ставити цілі на досягнення, в внутрішніх цілі на розвиток. Зараз ми це розберемо і стане більш зрозуміло. Я розумію, що поки що, мабуть, мало що зрозуміло. А
Я не розумію, чому професійний буквою Н, хоч мене вбий.
це буква П у мене така.
Ну, що таке?
Зараз я її підправлю. Більше схоже на П?
А то буква П, ой.
Та, це буква П.
Вибач. Ладно.
Ось. Так краще?
Так.
<laughs> А, дивіться. В зовнішній сфері ми ставимо цілі на досягнення. До прикладу, а, якщо це професійний розвиток, і у вас стоїть ціль, а, наприклад, стати юристом, хочете стати в майбутньому по професії юристом, значить ціль тут буде там, стати юристом, там, отримати роботу юриста. Коли ви отримали ціль роботу юриста, коли ви її реалізували, ви, наприклад, можете стати, ставити ціль там, стати юристом, який заробляє там тисячу доларів в місяць, або там десять тисяч доларів, чи там двадцять тисяч, ну, тобто все залежить від вашого рівня мислення. Тут зрозуміло з професійним, професійною сферою. Окей. Е, друга сфера — це сфера в стосунках. Тут, е, в принципі, два варіанти. Або вони є, або їх немає. Якщо їх немає, потрібно ставити ціль створити їх. Якщо вони є, потрібно ставити ціль їх розвивати, робити більш приємними, тобто, власне, рухатись до образу своїх ідеальних взаємовідносин. Тобто, насамперед, у вас цей образ має бути. Ну, стосунки не мають розвиватись спонтанно як-небудь, а ну, це має бути, ну, ціленаправлений розвиток, який до чогось приходить. І тому тут має бути ціль, так, або якщо є, тоді розвиток їх до таких, які вам найбільш прийнятні, до таких, які ви хочете їх бачити. І якщо немає, це створити тоді. Створити, знайти і так далі. А далі фінансовий розвиток. А це безпосередньо то, скільки ви заробляєте, то скільки ви отримуєте і так далі. А хто би що би не казав, що там гроші це неважливо і так далі. А, Ну, я, я, я завжди на це відповідаю так, що гроші — це не причина щастя, але в грошах криється нещастя. Ну, верніше, коли в їх відсутності криється нещастя. Тобто, коли в людей їх немає, вони робляться нещасними, тому що це є одна з базових потребностей, а за допомогою чого базові потребності задовільняються. Тобто без грошей там неможливо отримати дім, неможливо харчуватись нормально, задовольнити свої базові потребності. Тому дуже важливо розвиватися так само в цій сфері. О, до нас Юля повернулась.
Алло.
Алло, Юля, ти нас чуєш?
Ура!
Народ, ви мене чуєте?
Так. Ти де пропала?
Де ти була?
Народ, ви мене чуєте?
Алло, Юля, чуємо тебе?
Якщо ви мене чуєте, напишіть мені, будь ласка. Що?
Чуємо, але бачимо, що очевидно ти нас не чуєш.
А як мені написати?
Супер, тільки я вас не чую. Тільки світілитися.
Юля, я почала про ментальні карти говорити з
Просто комп виробився, мене повний вірус.
Ладно. До стінки.
Та без мене. У мене цей, в мене м, комп виробився від якоїсь вірусні повна всякої. Комп мій, і потрібно дати я буду чекати, щоб відключити.
Юля, ти зараз нас чуєш? Чуєш?
Юля, ти побачиш, як я плакала за тебе в цьому, в онли, в повторі.
Окей. Та, в, в записі побачу.
Чому ти плакала?
Добре, е, дивись, Юля, зараз ми обговорюємо е, стратегічне планування. І зараз от в ньому є дві сфери. Це сфера зовнішнього розвитку, сфера внутрішнього розвитку. В сфері зовнішнього...
Це краще записувати?
Прошу?
Це краще записувати?
Е, краще записувати, так. Тому що після цієї консультації вам потрібно буде це все пропрацювати і застосувати на практиці. Дивіться, ось ми розбирали, що е, в зовнішньому, в зовнішній сфері, тобто те, що йде назовні, е, ставляться цілі на досягнення. Тобто професійний розвиток — це ставиться ціль, там, наприклад, я, як я наводив приклад, якщо там хочеш бути юристом, тоді ставиш собі ціль отримати роботу юриста. Але заміть, не отримати диплом юриста, а отримати роботу юриста. Це різні речі. Тобто далі розвиток в стосунках. Так само, тут ставиться ціль. Якщо стосунки є, тоді ставиться ціль розвивати ці стосунки і робити їх такими, ну, які, які би були би для тебе ідеальними. А, або якщо їх немає, тоді створити ціль. Далі третя сфера – це сфера фінансового розвитку. Це ваша безпосередня ціль, скільки ви хочете заробляти там за місяць. Наприклад, там десять тисяч доларів. Поставити собі ціль і далі складаєте план, як її реалізовувати і як до цього рухатись і так далі.
Окей, тут зрозуміло з зовнішнім розвитком?
Там літерки П, С, Ф, так?
Ще раз.
Тут літерка П, потім С, потім Ф.
Та, професійний, стосунки, фінансовий.
П. Тут П, який напис? П. Перше.
Професійний.
Професійний.
Та. Друге стосунки.
Так, наступне.
Третій фінансовий.
Дякую.
Ось. А друга сфера — це внутрішня. А я думаю, всі ви неодноразово чули фразу, щоб е, чогось досягнути в житті, потрібно внутрішньо цьому відповідати. Якщо ви хочете бути студентом, ви внутрішньо повинні відповідати тій людині, яка є студентом. Якщо ви хочете бути мільйонером, ви повинні внутрішньо бути мільйонером. А інакше ви ніколи мільйону не будете, ну, не отримаєте. Або якщо отримаєте, то дуже швидко спустите. Тобто, тому а, насамперед вам потрібно а, розвиватися, розвивати себе внутрішньо, а, щоб реалізовувати зовнішні цілі. Тобто відбувається яка схема? Ви з внутрішнього розвитку реалізуєте свої зовнішні цілі. В внутрішньому розвитку є дещо більше сфер. Так? А, в нас тут де сфера інтелектуального розвитку.
Віталько, Віталько, тепер, будь ласка, через те, що нас дуже багато, можеш посунути трошки його вверх? Або, або ні, а може ні. Може я переключу. А ну, кажи щось.
Його вверх. Ось так.
О, о, так, було б добре.
Окей. Тобто перша сфера — це сфера інтелектуального розвитку. А, інтелектуальний розвиток — це тут насамперед відноситься а, прокачка ваших мозгів. А, це засвоєння навичок по запам'ятовуванню, це засвоєння по скорочитанню, а, це сюди можна віднести там покращення пам'яті, сюди можна віднести а, кількість прочитаних книжок і так далі. Тобто те, що безпосередньо впливає на ваш інтелект, і те, що безпосередньо прокачує ваші мозги і дає вам можливість а, якомога швидше розвиватися. А, сюди так само навички можна відносити, засвоєння їх, те, що дає можливість швидко розвиватися і, відповідно, рухатись до реалізації своїх цілей. Так? А, далі. Друга сфера у нас — це фізичний розвиток.
Як, як, друга сфера?
Фізичний.
Фізичний.
Фізкультура, фізичний розвиток.
А, тут безпосередньо а, ставляться цілі, так, це тренування, це м, якісь досягнення в спорті. А, тут доволі індивідуально. А, головна задача — це систематично тренуватися, а, і щоб, це, щоб ці тренування приносили вам користь. Це найважливіше. Окей? Тут зрозуміло?
Ну.
Далі третя сфера — це духовний розвиток. А, тут питання дуже індивідуальне, і кожен сам вирішує для себе, що це таке. А, ви можете нам ставити собі задачі, там, починати медитувати, поглиблити свої знання в релігійних, філософських течіях.
Ходити до церкви.
Так. Тобто безпосередньо...
Це релігійний?
Прошу?
Духовний.
Так. Безпосередньо духовний розвиток.
Який, який?
Духовний.
Духовний.
Не обов'язково релігійний.
Так. Ну, суто духовний, тобто ви розвиваєте свою душу. А, наступна сфера — це творчий розвиток. Творчий розвиток забезпечує нам креативне мислення, а, знаходження неординарних вирішень проблем і так далі. Тому його також важливо розвивати. А, сюди можна відносити там, написання віршів, складання музики, а, там, ну, грати на музичних інструментах, а,
Одну секунду. Макс, до тебе дзвонить матка.
а, написання книжок.
Ой, ой, як по-польськи матка. <laughs> Вимахнулась
Е, Юлія Кіщук залишила груповий чат. Ай-яй-яй.
і зникла.
Тобто, з творчим розвитком все зрозуміло?
Викинула дата. Ну.
З творчим розвитком все зрозуміло?
Ну.
Да, да, да.
Які тут цілі? Далі а, у нас знову зустрічається фінансовий розвиток. Тільки в тому випадку, отут вже в нас а, фінансовий розвиток передбачає а, підвищення вашої фінансової грамотності. Тобто це прочитання книжок по там, інвестиціям, книжок по тому, як здобути фінансову незалежність і так далі. Тобто безпосередньо підвищення фінансової грамотності. Тому що в дуже багатьох людей проблема є в тому, що а, вони абсолютно поняття в цьому не мають ніякого і через це постійно залишаються бідними. Тому дуже важливо підвищувати свою фінансову грамотність. Тут я можу порекомендувати а, книжку Роберта Кіосакі «Бідний папа, багатий папа». Або о, є ще одна дуже цікава книжка, це називається «Самий багатий чоловік в Вавилоні».
Якщо можеш, можеш поскидати в групу.
Так, добре, окей, я пізніше їх скину.
Якщо в тебе є матеріал.
Окей, тобто це безпосередньо підвищення а, вашої фінансової грамотності. Далі, а, знову у нас професійний розвиток. Але тут у нас безпосередньо розвиток в сфері вашої професійної діяльності. Тобто, а, якщо ви працюєте, хочете працювати медиком, а, ви
Е, повтори, будь ласка, от, от після фінансового, що там пішло? Да?
а, професійна діяльність, сфера професійної діяльності.
Там говорить. Угу.
А, тобто це безпосереднє підвищення своєї кваліфікації, прокачування своєї експертності і так далі. Сюди можна відносити там відвідування курсів, тренінгів, вебінарів, від того, того, що підвищує вашу експертність в сфері, в якій ви хочете працювати, чи в сфері, в якій ви будете працювати, або в якій ви працюєте. Тут зрозуміло?
Угу.
Окей. А, в принципі, ще можна віднести одну сферу, але її більше можна відносити до сфери інтелектуальної. Кому, ну, це так, можна, можна брати, можна не брати. А, сфера засвоєння навичок. А, тобто, а, вам, ну, ви відчуваєте, що вам потрібно засвоїти навичку силу волі, ви її вписуєте в цю сферу і починаєте над нею працювати і її засвоювати, ставити собі там цілі і безпосередньо рухатись до її реалізації. Або впевненість у собі, лідерство, продуктивність, цілеспрямованість, те, що вам потрібно. І просто починаєте це розвивати. Далі ви, ви ставите, тобто собі ставите цілі в кожній з цих сфер
Пішли.
і складаєте план досягнення цих цілей. Раніше а, я пояснював цю схему трошки по-інакшому, ніж я буду зараз вам пояснювати. А, раніше я розповідав, що потрібно поставити собі в кожній зі сфер ціль на рік часу, розбити її на дванадцять частин, кожному місяцю призначити меншу ціль, потім цю меншу ціль розбити на чотири частини, кожному тижню призначити ще меншу ціль, і потім ці ще менші цілі розбити на сім частин і кожному дню призначити ще меншу ціль. Таким чином, ви кожного дня робите чуть-чуть-чуть, але за рік ви повністю реалізовуєте свою ціль, прикладаючи мінімум зусиль кожного дня.
Не стріти мене.
Зараз, в принципі, схема десь зберігається, тільки вона суттєво відрізняється. А, проблема в тому, що якщо ви зараз, зараз проставите в кожній з цих сфер ціль і почнете кожного тижня її реалізовувати у всіх зразу, а через тиждень ви просто зіб'єтеся з графіку і перестанете це, це все робити. Що потрібно в такому випадку робити?